У будні підготовка до найрозумнішого учня Ніжина, а на вихідних біля пательні. Вихователь Ніжинського будинку дітей та юнацтва, крім того, що навчає та виховує, займається ще й волонтерською діяльністю.
Ми працюємо у складі волонтерської організації «Стронг» і виробляємо, крім тушонки, зараз саме в літній період, весняно-літній період, ми займаємося виробництвом сушених продуктів.
Василь Сурков разом зі своїми учнями вже близько двох років підтримують Зе Ес У. Допомагають вчителю і колишні випускники, готують тушкованки та снеки нашим військовим.
До речі, м'ясо теж привозять мої випускники. Тобто все абсолютно, вся, весь процес задіяний завдяки батькам моїх учнів або випускників, або самим випускникам.
Готують їжу для наших захисників у Василя Суркова вдома. Невеличка кухня одномоментно перетворюється на цікавий кулінарний цех. Оскільки приміщення невелике, одночасно працюють декілька учнів талановитого вчителя.
Я також хотів якось допомагати нашим військовим. І коли я дізнався, що Василь Миколайович займається такою, ну, гарною справою, то я попросив спочатку доєднатися. Він певний час казав, що йому допомога не то, в принципі, не дуже потрібна, але я якби вибив, що якщо я буду там допомагати також Сашею, ну, ми будемо більше робити і, ну, і, в принципі, за менший час.
Справа дуже важлива, особливо в наш час. І коли ти робиш щось важливе, ну, то ти сильно не устаєш.
Щодо рецепту приготування тушкованого м'яса, то нічого ексклюзивного, сором'язливо ділиться чоловік. Спочатку м'ясо нарізають на порційні шматки, а секрет страви у кожного з волонтерів свій. Це рецепт приготування спецій, завдяки яким м'ясо гарно зберігається та має неперевершений смак. А для того, щоб продукт краще зберігався, використовують нітритну сіль. Коли м'ясо гарненько оброблене спеціями, його сушать до десяти годин. За один так званий робочий день готують десять кілограмів готового продукту.
У нас починається робочий день об одинадцятій, і якщо повна нагрузка, закінчується приблизно о сімнадцятій, сімнадцятій тридцять. Тобто за цей час ми успіваємо зробити і дві партії тушонки, це приблизно сімдесят банок, і виробити певну, певну кількість сушеного м'яса. Ну, приблизно це десь десять кілограм за один день.
Після клопіткої праці волонтери радують і себе. Вони вже встигли створити собі традицію – чаювати разом. Наталія Рульова, Валерія Нагорна, Час новин, Ніжин.